О! Оце цього я хотів зняти такої. Давай, показуй, як ти там. О, о. О, отак, отак. Улігся. Улігся. Бояться мене. Та вони то не бояться на щось. Видать, тут у них якась монархія. Не пускають тоді. Кроль, тебе не пускають, ти ж кроль, ти ж самий главний вроді би, чи ні? Ага. Так, коли ж ви маєте виходити, хлопці? То було одинадцять, це вже десять. Або я не так, не так посчитав був, або десь одне втекло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ну десять. Не знаю. То може так посчитав був. Ну і десять. Нормально, або з'їли, або вибігло, бо одне вибігало, але я забирав. Так, все. Ох, і жара у нас, така жара. Поки одвіз інструмент до домика, так мокрий весь. Що я там? двадцять пластин привіз чи скільки.